Друзі, а ви купаєтесь на водохрещі? Я ні. Я тільки ходжу гола по берегам. Друзі, доброго ранку. Ще кілька днів залишилося, судячи з прогнозів, до настання заморозків і хуртовин. Через те я вирішила не баритися, час не гаяти і поїхати спробувати зловити щучку. Не знаю, чи в нас сьогодні це вийде. Вітер є, тиск стабільний є, річка є, а чи є в ній щука, час покаже. Бачу річку, не бачу препятствий, як говориться. Отак от. Другий закид і обрив. Ловлю я сьогодні на сафіну від 0,9 до 7 грамів. Катушка у мене Фортран 2,5 тисячка вже годами. Ось, повідці використовую, як завжди, ексклюзив лідер для берегової ловлі на щуку. Це, як на мене, найкращий, найшвидший варіант. Бачите, тут і застібка зразу є. Швидесенько прив'язав, почепив приманку і вже ловиш, якщо ловиться, звісно. Візьму таку ж саму приманку. Готово. Трохи важко сьогодні ловити, тому що вітер і я взагалі не бачу шнура, коли воно падає чи не падає. Поки щось не клює. Ну нічого. Ідемо далі. Ой. Є, друзі, в нас щучка. Невеличка, але є. Нарешті, друзі, перша покльовка. Тяна каже, нарешті, сама 15 хвилин тільки на риболовлі. <laughs> Ну, така малесенька, господі, я не можу. Як ти оце, як воно тобі взагалі треба таке їсти, я не знаю. Така прям. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, щас я тебе звільню, пожди ти. Все, відпускаю манюпуську. Іди.
Ну, перша є. Яка не яка, а все одно на рибу схожа. Бачите, вітром все зносить. Кидаєш в один бік, а летить воно щось в інший. Пробираємося далі. Ох, люблю я риболовлю на малих ріках. Так, це, мабуть, бобровий хід, а не прохід. Ну, ми все одно попробуємо тут стати. Ну, все-таки, мабуть, це бобри ходили. Була, друзі, покльовка. О, есть, есть риба, догнала. Догнала риба, блін, я, мабуть, її не достану. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Вона там есть, вона... О, вийшла. Вийшла рибка. <laughs> Ой, боже ж ти мой, сьогодні прям день гігантських риб. Не знаю, вона, коротше, раз тюкнула, а потім я вже, ну, я потягла, потягла, вона не цей, не було риби. А потім вона, видно, догнала, бо вже наступний раз, коли я тягла, то вже щось там намагалося упиратися. Геть в траву завела. Така курноса, ти бачиш чи ні? Дай. Такий шнурочок. Я, звісно, сподіваюся, що будуть у нас сьогодні більше риби, а не вот это вот. Ну, вже як єсть. І на том спасибо. Біжи. Короче, надо ото, як розумні люди роблять. О, боброва нора, дивіться. О. Це бобри щось тягли. Ну, не дотягли. Треба, як розумні люди, ловить на платниках. Став собі на вимостку та й кидаєш. І не рискуєш тут жизнью. Летіть, летіть. Так. Головне не впасти, бо в мене куча апаратури. Павлік мене уб'є, <laughs> якщо я тут все замочу.
Так, будемо лізти сюди. Да що мені? Все. Оп-оп-оп-оп-оп, ребята, есть риба. Є, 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 є. О. Ну, ця вже трошки побільше, ніж попередня. Є, друзі, поставила я іншу приманку, поставила отакий от фет жирненький, може бути, поэтому у нас і клюнула рибка трошки побільше, ніж попередня. Хто її знає. Знаєте, я завжди кажу, що от судак – це мужик. Тому що от судака все понятно. Ти знаєш, де його ловити, ти знаєш, на що він клює. Кинув, він собі клюнув, яка б там погода не була, йому все рівно. А щука – це, знаєте, як вередлива жінка. До неї завжди треба знайти підхід, шукати. І не факт, що ти його знайдеш. Ну, бачите, сьогодні наче і погода така, як треба. А щучка, ну, дуже прошена у нас. Ну, нічого, ми ж її зато впросили, бачите. Вже маємо сьогодні результат з трьох щук. Сподіваюся, це не кінцевий результат. Ось. Такий от фет в кольорі лох від перчика. Дуже гарно грає у воді, він такий жирний, прям такий, прям туди-сюди, туди-сюди ходить. Я б сама такий би поїла, да, щучка? Так, відпускаємо її. Головне, самі не грохнуться. Все, біжи. Тут, коротше, якесь місто гніздилище цих лебедів, бо кругом суцільне говно, лебеже, лебяже, лебедине. Як лебедине озеро. <laughs> Короче, така себе силовая тренировка, ребята. Ноги треба задирать вище голови, падать время от времени, лізти на горба, злазити з горба. Ну, найстрашніше це коли очерет вище голови, і ти не знаєш, куди тобі йти, і тіряєшся в нього.
Мастер. Тетяна як не обірветься, то відстрелиться. Ну нічого. Я вважаю, що це я так даю данину річечці за те, що вона мені дає рибку. Як ви думаєте, це так працює? Чи це я себе накрутила? Чи це я просто без цієї трошки без руки маленьке звірятко? Блін. Не знаю, друзі, чи там риба була, чи то зачеп був. Я поки включала камеру, воно отчепилося. <laughs> Там он попереду з десяток лебедів. Це, звісно, дуже красиво. І раніше я б цьому дуже раділа. Але це дуже погано для нас, тому що коли лебеді пливуть, риба лякається і ховається. А он і наші лебеді вже тут. Тетяна не встигла прокидати, де хотіла. Ну ладно, будемо кидати поруч з ними. О, була покльовка, ребята. Була покльовка. Була, але не засіклася. Я поставила, коротше, якийсь інший гачок, і мені здається, що він дуже якийсь товстий. І щось таке цапнуло, ну, бачите, я не змогла витягнути. Є, друзі, рибка є. О, є у нас рибка. Отак от, друзі. Бачите, триндять, що лебеді заважають щукам клювати. Як це ти так мені збила приманку? Ну, така невеличка щучка, воно дивіться, яка вона наїжена. Я не знаю, такі щучки бувають уже вагітні, чи ще їм рано. Відпускаємо нашу рибину. Я, чесно, втомилася вже тинятися. Найбільше, що мені не подобається, це тарабанити цей довбаний рюкзак. Він такий важкий, треба його перебрати, бо там, мені кажеться, у Павліка куча всякого лишнього є. Що, рибка, біжи, приходи к нам в следующем году, когда ты будешь побольше. Короче, лебеді вирішили скласти мені компанію, да, ребята? Щоб у мене вже взагалі нічого не ловилось. Я не знаю, що цей лебедь до того молодого хоче, ну щось він його ганяє туди-сюди. Оце. Так, тут у нас следующая партія, ребят. Ну що, хлопці, давайте мені щуку попідганяємо, чи що? Що ви тут зря плаваєте? Давайте, будьте джентльменами врешті-решт. Такі милі. Це молоденькі сіренькі.
Єсть, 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 друзі, ще одна щучка, а і зійшла, і зійшла, і зійшла наша рибка. Ну нічого. Такі прикольні покльовки у них яскраві, так тільки шух, кудись вона там мчить, щось там вона кудись намагається пливти. Ну, прикольно. Це в нас п'ята. Правда, ми її в руках не потримали. Павлік би сказав, що вона не засчитується, але я засчитаю. Це ж собі, не йому. О, дивіться, я й не бачила. <laughs> Тетяна і украшення. І мені ж і підстать. Коротше, ще я чуть-чуть пройду, да буду я йти додому, тому що я забула перчатки. І щось такий холодний вітер піднявся. Я тільки подумала, тільки, тільки казала, ось, що добре, що сьогодні тепло, то не так вже воно і тепло. Зима є зима. Ось. Так що, коротше, ще ми трошки пройдемося з вами. Покидаємо і все. Ну, більше покльовок в мене тут не було. Не знаю. Не знаю, що так. Може, вже тому що вже час. Щука. Що з неї взяти? Була, друзі, покльовка тільки що. Но риба. О, дивіться, дивіться, вона догнала. А, вона догнала. Я оце обожнюю, коли риба доганяє приманку, при тому, що вона ж уже ж на ній і була, і відчепилась. Ну, може, звісно, це інша, але не факт. Так, дивіться, ще у нас є одна. О, це така вже побільше. О-о-о-о. Є в нас, друзі, ще одна щучка. Ну, така, як каже Павлик, зимова, малорічкова щучка. Невеличка, але все рівно. Ну, я ж кажу, так прикольно клює, щось сама доганяє, щось пливе, коротше. Ну, мені дуже сподобається. Сьогодні інтересно ловити. Так, біжи, малючок. Сьогодні я, бачите, ловлю на іншу приманку. Сьогодні в мене фет, такий він крупний, масивний, гарно грає. Колір лох. Ну, перші дві я зловила на палмер. Палмер. Тетяна і вимовляння звуків. Це все перчик, приманки. Посилання на них Павлик залишить під відео. Взагалі на все, на що ми ловимо, ми залишаємо завжди посилання в описі під відео. Якщо у вас виникають якісь питання, не забувайте, що є коментарі, ми завжди дамо відповідь. Я свою, а Павлік розумний.
Ну що, друзі, існує думка, що пора би і честь знать, рухатися додому вже, тому що погода таки змінилася, вітер став значно сильнішим і почав дути він з іншого боку. Ну і одразу так стало холодніше. Щука у нас не любить різких змін погоди. Я, чесно говоря, теж, в принципі, зимову погоду взагалі не люблю. Так що, коротше, будемо ми згортатися, бо мені ще кілометра півтора полем треба рухатися до дороги. Вот. Коротше, таке. Ну, я думаю, що сьогоднішній наш улов очень даже ничего, тому що 5,5 щук, можна даже сказати, що 6. Це дуже навіть добре для такої річки і зимнього джига. От. Вам спасибі, що ви мене, чесно кажучи, я не чекала, що ви мене так будете підтримувати, коли виходитимуть відео тільки з моєю риболовлею. Стільки в мене губи обсохли, вибачайте. Я забула помадку вдома. Коротше, я не чекала, що стільки буде підбадьорливих слів, стільки підтримки на мою адресу. Ну, мені прямо ще Павлику кажу, боже, я в шоці, скільки людей мене підтримує, мої починання, мої експерименти. Це не може не радувати. Спасибі вам, що ви в мене є. Я завжди кажу, в нас така найпотужніша, не люблю це слово, <laughs> звісно, але в нас найпотужніша підтримка, найщиросердніші підписники. Спасибі вам, нашим глядачам. Аби не ви, ви прекрасно знаєте, що нічого б цього не було, ніхто б не ходив нікуди і нічого б не ловив. Так що спасибі вам, що ви в нас є. Я чекаю, як завжди, на ваші позитивні, ну а може й негативні коментарі. І до нових зустрічей, друзі. Все, пока-пока.